Чи стійка та якісна бюджетна косметика, яка продається у Аврорі? Давайте розбиратись. Я сьогодні взяла такий стандартний набір косметики у Аврорі, яка необхідна для дівчини, щоб стати трошки гарнішою, <laughs> привабливішою і так далі. Дивіться, у мене тут є ось така купа косметики, яка називається Love It. На замовлення Аврора марки. Тобто цю косметику виробляють спеціально для Аврори. Ось така пудра, дивіться, гарненька. Тут навіть, що дуже круто, є спонжик для нанесення пудри. І дзеркальце. І коштувала мені ця пудра шістдесят дев'ять гривень всього. Далі від цієї ж марки є ось такий хайлайтер. Він дуже гарний. Але тут хтось в нього пальцем уже тицнув. Далі ось такий консилер. Це під очі. Хто погано спить, <laughs> ви бачите, є чорні мішки і консилери дуже класно їх замальовують. Далі ось така туш. Ой, а запах який в неї. А моя як пахне? Фу, моя не краще пахне. <laughs> По цінам забула. Хайлайтер п'ятдесят дев'ять гривень, консилер п'ятдесят дев'ять гривень, туш п'ятдесят п'ять гривень і помада тридцять дев'ять гривень. Це ж копійки, люди. Помада гарно пахне. І дивіться, який колір у неї шикарний. Далі взяла ось таку палетку тіні, але це вже виробник у нас іде е, Великобританія. Дуже сподобалось мені, що тут є дзеркальце, дивіться, дуже велике. І тіні дуже гарні. Такі відтінки, теплі, я люблю такі відтінки. Коштували ці тіні, називаються вони ел ен Pro. Палітра тіней сто двадцять дев'ять гривень. Теж ціна просто. І ще я взяла гель для брів, теж від цієї ел ен Pro. Коштував він дев'яносто дев'ять гривень. У мене своїх брів майже немає, у мене все, коротше, мікроблейдинг, тому не знаю, що я там буду вкладати. І останнє, як же ж без тонального крему, люди? Хто пам'ятає такий крем? Йому вже, не знаю, років сто. Але зараз він називається Жизель, а раніше якось він по-іншому називався. Балет, не балет, як він називався? У мене ще мама ним користувалася, я пам'ятаю. Крем тональний двадцять дев'ять гривень. Виробляє цей крем у нас місто Харків. Але що мене більше всього дивує, що тут немає складу. Але і ще в чому є такий прикольчик тут, що тут написано є ульт-, захист від ультрафіолету. Але знову ж таки, який відсоток, наскільки він захищає, нічого не понятно. Давайте будемо мазюкатись. А потім будемо перевіряти макіяж їжею, водою. Для початку беремо цей консилер, наносимо під наші замучені очі. Уже відчувається, що він дуже такий ріденький. Я користуюся консилером, а від кого я консилером користуюся? А, від Maybelline New York. То він такий, знаєте, густенький, такий, як це? Плотненький, плотний. Ти його трошки наносиш, і воно тобі все там, все робить швидко, чітко І круто. Ну, в принципі, бачите, посвітліло все і добре. Тепер беремо цю адську суміш. Шкіра, пробач мене. Знаю, який я ще відтінок взяла, там все воно так поскидано було, що я схватила перше, що було. Але я бачу, що відтінок дуже світлий для моєї шкіри. Ви знаєте, <laughs> по текстурі він легенький такий. Я думала, він такий буде, знову ж таки, плотніший, як це. Але і він якось нерівномірно вводиться в шкіру. Треба дуже постаратися, щоб він весь гарно розійшовся, увібрався. Ну, ви знаєте, теж нічого. Але треба було тон потемніше, бо я якась як хвора тепер. Тепер закріплюємо це все пудрою. Пудра, люди, класна, до речі. Але запах не дуже приємний. А як моя пудра пахне? Моя краще пахне. Це теж від... А, це від L'Oreal пудра така. Пудрочка нічого. Тепер беремо тіні. Їх тут так багато, я навіть не знаю, з чого вибрати. Світленькі. Як вони в нас ляжуть. Блін, дуже гарно лягають люди. Але не вистачає у цій всій продукції якоїсь насиченості, знаєте. Темненькі теж класні, вони так рівномірно і гарно лягають на очі, прям супер. Бо знаєте, є такі, що ти кладеш, а воно тобі якимись такими п'ятнами лягає. А це прям круто. Тіні теж класні. Тепер вії робимо. Спробуємо, що у нас за вії там вийдуть. Мені у туші, знаєте, головне, щоб був об'єм гарний, і щоб туш не текла там, наприклад, якщо ти під дощ попав, і щоб вона у тебе як у Джокера не розтікалась, чи хто там такий був. Щоб ти максимально залишався схожий на людину. Ну, я вам скажу, в принципі, якщо ви не хочете дуже об'ємні такі вії, то ця туш вам підійде. Вона так не дуже їх, знаєте, подовжує, а так просто підкреслює ваші вії. Тепер беремо наш цей хайлайтер. Пробуємо. Світиться? <laughs> Скула. На день таке не зробиш, бо таке відчуття, що ти десь на дискотеку зібрався. Дуже великі блискітки ці, і воно не дуже гарно виглядає. Ну, це хіба що на вечір десь, знаєте, кудись на якесь свято, на якесь, не знаю куди, на весілля. І беремо для брів. У мене трошки брів є, давайте спробуємо. Воно, типу, має брови так фіксувати. Зараз модно, щоб так брови стирчали доверху.
Ну, це, от бачите, якось так ті брови роблять, ну мені так, <laughs> як у Брежнєва наче. Не знаю, не дуже мені якось подобається. Але, в принципі, брови піднімаються, волоски тримаються. Нормальний. Ну і помада. Помада на губах виглядає зовсім не так, як, як от дивіться. Зовсім два різних відтінки, дуже світла вона. Хотілося, щоб вона була більш до натурального, але вона така дуже з розовинкою. Так, що мої вії висохли тут? Висохли. Випробовуємо нашу туш водою. Тобто, якщо, наприклад, ви собі нафарбували вії цією тушу і ви потрапили там, наприклад, під дощ. Який буде ефект? Чи достатньо вона стійка для того, щоб ви могли хоча б дійти нормально додому, а не як опудало якесь? Для цього мені потрібен асистент. Можна, будь ласка? Давай. Та це не дощ, це ливень якийсь. Давай ще. Такий, щоб гарненький. О боже. Нормально мене сполоснули. Блін, я вся мокра. Так, дивимось на нашу туш. От, будь ласка, бачите? Якщо, наприклад, ви трошки потрапите під зливу, то буде ось таке. Тепер давайте спробуємо поїсти з цією помадою. Наскільки вона стійка і чи витримає вона мій такий от підвечірок. Це така котлетка і помидорчики. А цікаво, якщо взяти так серветку, от ви потрапили під дощ і отак серветкою, оп. Ой-ой-ой. Її можна і серветкою витерти, тому отак трошки можна серветкою виправити ситуацію, якщо вона у вас, ви її з собою носите. Фух, наїлася. Ну, що я вам скажу? Я помаду зовсім не жаліла. Я їла сміливо котлету, помідори, так ви бачили, як всмоктувала. Помада виконала своє призначення, і вона лишилася в мене на губах. Це круто. Але знаєте, що ще цікаво? Я хотіла перевірити тональний крем і пудру. Я промакую своє обличчя, а слідів цього тонального крему і пудри немає. У мене є чорна футболка. Ого! Практично нічого не лишилось. Зовсім трошки тут.
Я, е, якщо чесно, шокована. Е, Тому люди, хто ось цим буде користуватися, можете не переживати, що у вас там, коли ви будете надягати футболку, у вас лишаться на ній сліди. Бо у мене мокре обличчя, я просто намочила його. І немає відбитків. Чудеса! А ви, дівчатка, користувалися чимось із цієї косметики? Напишіть мені, бо, не знаю, мені все супер.